Не кожному каталонському дизайнеру так щастить здійснити успішні проекти зовсім відомими брендами Air France, Christofle, Vendôme, Designer Box, попрацювати з іменитим Філіпом Старком і отримати заповітний титул «Дизайнер року» на авторитетній французькій виставці Maison Objet, але Еухені Кітлет ніколи не переставав вірити в мрію. Саме вона допомагає йому досягти мети. Він називає себе не просто дизайнером, а дизелем. Дісоадор – цей придуманий ним термін поєднав англійське слово «дизайнер» та іспанське «мрійник». Творчість Кітлета балансує між малюнком і скульптурою, функцією і стилем, наповненістю і пустотою. Він намагається показати приховані силуети матеріалів і форм. Практично кожен його проект стає справжнім бестселером, мікроархітектурою, трубчасті меблі Бюм-Бюм Целеціон для Вондом, стільці табю із органічних модифікованих матеріалів для Аліас, крісло з полікарбонату з лазерним зварюванням, Імпосібле створене спільно з Філіпом Старком для Картел. Справжній час Еухені живе і працює в Парижі, надихаючись роботами відомих земляків Пікассо і Далі, знайомимо з кількома ідеями, мріями та визнаннями каталонського дизателя. Один про себе. Я людина, яка ловить рибу для пошуку ідей. Я промисловий мрійник, я ентузіаст матерії Фрусі. Два про першу роботу. Це була скульптура оголеної жінки, дуже аеродинамічна, я продовжую творити з такою великою чуттєвістю у формі. Це поетичний еротизм, повний любви. Три про дизайн. Для мене дизайн не окрема кімната або робота. Для мене це безперервність дитячих ігор з високим рівнем відповідальності, але завжди з фантазією дитини. Чотири про дематеріалізацію. Дизайн не в об'єкті, а навколо це світло, яке створює конструкцію. Я не хочу працювати з чимось матеріальним, фізичним, віддаю перевагу щось схоже на воду, повітря і світло. П'ять. Про художнє бачення. Я дивлюся навколо себе, спостерігаю за тим, що відбувається, і я граю. Мені подобається той факт, що художнє бачення може стати справжнім продуктом для промисловості і навпаки. Шість. Про уяву. Земля, повітря і море наситили мою уяву в дитинстві, я вирішив залишитися в тому світі. І сьогодні я продовжую працювати, використовуючи ті емоції і стараюсь вкласти їх в мої творіння. Сім про об'єкти порожнечу. Я все ще в пошуках способу прибрати частину об'єкта, яка надає йому сенс, ту порожнечу, яка виправдовує справу. Я не хочу залишати фіксований об'єкт, обмежений, краще дати уявлення про нескінченну відкритість. Вісім про правила та коди. Я не порушую коди, я їх придумую. Я завжди прагну до чогось нового, щоб змінити перспективу того, що здається очевидним, і довести, що не все ще винайдено. Дев'ять про улюблений фетиш. Це стілець-об'єкт, який використовується для розмови, роботи, мрії. Десять про емоції та уяву.
Дизайн завжди народжується у тих, у кого є особисті емоції і бачення майбутнього. Це не кожному дано. Єдиним обмеженням є уява. одинадцять. Про роботу з Філіпом Старком. Я називаю це крутим розвитком, оскільки мав повну свободу створювати всілякі проекти, і я став єдиним дизайнером, який співпрацював з ним, тому що у нас однакові запити, очевидно, що я так само малюю. Різниця лише в тому, що я молодший і моє бачення майбутнього відрізняється від його бачення. дванадцять. Про цілі. Я завжди намагаюся проектувати об'єкти, які мають силу унікального твору, мистецтва, але при цьому доступні для масового використання. І це важко, оскільки необхідно об'єднати творчий потенціал і продуктивність праці. тринадцять. Про пластику. Це інновація, основа моїх ідей. З ним я відчуваю себе дуже комфортно, так як цей матеріал дозволяє мені краще висловити свої ідеї. чотирнадцять. Про каталонців і французів. Я народжений не в Іспанії, а саме в Каталонії, регіон, історія якого дуже схожа на історію Франції. Всі великі каталонські художники були великими шанувальниками французького мистецтва і навпаки. Хай живе каталонський сюрреалізм. Далі говорив, що французи дуже розумні люди, але ми, каталонці, виходимо за межі інтелекту і техніки. п'ятнадцять. Про досконалість. Я віддаю перевагу слову краще, а не ідеально. Ви можете зробити краще, ніж ідеально.